Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на річку Псел. Ось така вона гарна. На поворотику там міляк, тут трошки глибше, з Сережкою. <laughs> Будемо зараз збирати
Свіжачок.
фідера. Опариш у нього запузирився трохи. Ну нічого, зараз будемо збиратися, замішувати корм, закидуватись, розставлятися.
Не трошки.
Сьогодні будемо з ночівлею тут. Пробуємо, спробуємо попасти на хід тарані. Так, друзі, корм у нас буде замішувати Сережка, бо я трохи поранився, вже три неділі не був на риболовлі.
Три.
Будемо замішувати криль макуха і у нас ще є конопля.
Давай.
Добавимо сюди ще кукурузи. І потім це все ми закинемо ось такою ракетою. Загодуємо. Висипай, Серега, міш, замішуй його.
Що, весь будемо сипати? Кормим добре.
Да, весь. Від душі кормить будемо.
Так, це заберемо.
А ловить я буду, друзі, ось така ось годівниця здорова. І технопланктон.
двадцять кілометрів сюди. Раді.
І буду вставляти сюди технопланктончик і зав'язувати його і спробую зловити на нього.
Дімон, це теж? Це теж сюди все?
Да, всю... Ні, трошки остав, щоб на гачок спробувати. Та щоб на трохи ще сип. О, ото хват. Баканчик Сережкин.
Водички треба.
Та ти ракети не набереш. А може і набереш.
Пойдет.
Півдня так будемо.
Що, питаємось.
Мішай. Вже сонечко сідає, тому робимо все дуже швидко. Ще навіть не всі речі перенесли, щоб встигти позакидуватися до темряви. Серега теж на рибалці перший. <laughs>
Давай водички.
Перший виход.
Водичка вже тепленька.
Ага, дуже, бля. <laughs> Замісили корм, друзі, ось так ось він виглядає. З кукурузкою, пізніше ще трохи додамо сюди опариша. І закинемо все ось такою ракетою. Серега вже наживляється, он черв'ячка.
Червячка.
<laughs> Спробуємо. Вже один фідер закинув, течії поки що немає, ну побачимо. Ну, рибка мале, малюк гуляє, тому повинна десь бути і крупна. Трохи познімали, підемо ще доносити речі, бо ще не все принесли навіть. Та почнемо потроху розкладуватись та почнемо рибалити. Сереги перша покльовка вже була. Все-таки рибка клює.
Ладно, хвостиком помахала, сейчас другу. Я тут приманочку, вкусняшечек наберу.
У Сереги другий закид. Вже клювання було на одному. Ну, він на два фідера буде ловити. Ну, полетіло.
Опа. А тут ні...
<laughs> Кліпса стоїть. У мене ось такий ось Golden Cage Stelios River Feeder.
нитки мало.
І з ним є одна така дуже цікава історія. Зараз дам його Сережки, як будто Сережка його купив в інтернет-магазині і буде дивитися, чи нема в ньому чогось поганого, все його чи устраює.
Зараз подивимось.
Подивиться,
Гарненький.
що де і як. Серега, а ти ж як в магазині будеш смотреть, дивитися, що, що, що не так, блядь.
Так, а ну тримай. Зараз подивимось.
Зараз собереш його, подивишся, знайдеш ли косяк в ньому. Бо я знайшов один.
Знайшов?
Далі, далі розповім.
Ну, фірма хороша.
Далі розповім за нього. І всю цю ситуацію, яка була.
Так, що, слажу?
Собирай.
Собирай. Це триста шістдесят?
три дев'яносто.
триста дев'яносто.
Серега, течение есть?
Немає течення.
Нема? Добре.
А, ще ж вибираємо. Вибираємо.
Червоний.
Давай червоний, ти що?
Ого, длинный.
О, ну дивись, рибачок ще прийшов на розпаковку.
<laughs>
Тихо, тихо.
Там якісь ведміді, ти чуєш?
Все, а тепер, Серега, роздивляйся його.
Я ще, я ще не закидував.
Ну що, на перший погляд легенький.
Серега закинув один. А? Да, да, Серега один закинув. Я пішов, ходив туди на те місто на дальнє.
Так, а що тобі тут не сподобалося?
А там мужик сидить на лодці вже був не тут.
Ну, тепер шукай, як ти думаєш, що тобі не сподобається.
Полтавський. З Полтави приїхав Дмитрик і поставив машину, накачав лодку і прийшло сюди, блядь. Аж. Ну да.
Та що, поки гарний, що?
Ну, той мені кінця витяг.
<laughs> Оце ти так спінінг купляєш в магазині.
А що?
<laughs> Подивився, прийшов, подивився, взяв і все.
Так треба ж попробувати, треба надіти катушку, ліс.
<laughs> А там кільця подивиться, блядь.
Палатку поставив, полчаса, час.
Кільця?
Чи щось побачиш там.
Ні, кільця.
Да, да, да.
О, не побачив. Ну все, дивись далі. <laughs> Я вже підказую.
Да.
Не побачив.
Там.
Не побачив, значить пропустив щось.
Не побачив. Ну подивись.
А що тобі не сподобалось кільця?
А як тут справа, на правому цьому.
Склеєно як оце.
Він вже в нього покльовка вже була.
Оце і я так теж купляв і не бачив. Не, не дуже внимання обратив, а дуже така важлива річ.
Ну, бач, я ще... О, оце кільця, да, тобі не сподобалось?
Далі розповім за це. Що Сережка тут не побачив, дивиться так само, як і я. Подивився, вроді все гуд. Ну далі я побачив, далі розповім. Буде цікаво.
Добре, чекаю.
Ну, друзі, оце ось так ось буде виглядати кормушка з технопланктоном. Якби ось так ось. Зав'язав його, тут резиночка, тут резиночка. І буду міняти, коли він якби своє діло зробить. Спробуємо так. Я зробив два гачочки, ось так, один на флюрики, другий просто десь метр повідця. Технопланктончик ось так ось. Зараз будемо закидуватися. Сережка сидить, відпочиває, батько. <laughs> Дуплет одразу два. Дві густерочки.
Дві густерки, да. То вони і дибають.
Да. Дві маленькі густерочки. Сережка когось всік.
Не, я, наверное, проверочка.
<laughs> Я закинувся, чекаю. Ще в корм додамо опариша. Трошки, хай буде. Сережка там щось зав'язався.
Ну все, уже первая поклевочка.
Як завжди, бля. <laughs> Перша покльовка, перша зав'язка. Хух, нарешті видихнув, нарешті закинулись, тепер чекаємо. От поки все зробили, вже майже стемнішало. Ну, якби перша рибка є, руки вже пахнуть рибою у декого, в мене поки що нічого. Ну, будемо пробувати ловити. Ну, на пслі дуже гарно. Вітерець стих, ракета вон лежить, ще не годувались. Будемо годуватися трохи пізніше, може лящик підійде, або синець. Будемо пробувати. Кому подобається відео, ставляйте вподобайки, пишіть коментарі. Вранці буде дуже цікаво. Вже зібрались, вже освітлення трошки зробили, треба повечерять. Он Сережка достав першу густіру.
Густера! Твои бойлы сработали.
Ось вона.
Че так не видно?
Не видно.
Давай я со стороны.
Перша густіра.
Вот так.
На мій фідерок. Сережка, як тобі фідерок?
Офигенно. А крутишь так легко.
<laughs>
А, давай я так опущу. О.
Ну, Ніколаївська ось така ось густірина.
Так, выше. Перша, да?
Все, біжи.
Куда ты отпустил?
<laughs>
А, ну да, у нас садка нема. Мала, успокойся.
О, Серега піймав нарешті на мій фідер.
Смотри,
Кайфанув? Блядь, ні.
Ты шо, братан, смотри.
Сейчас она чуть загар приняла.
Четыре, три, триста пятьдесят, триста пятьдесят.
Да.
Оце, оце таранина.
триста пятьдесят.
Все, я достаю подсаку. Димону в руки не даю.
Раннє утро. Сережка вон з палатки вийшов з кубіка такий, о, у стіра сидить.
Там вона сидить. Одна чуть, одна чуть не одірвалася.
Ну, два батона ми вже піймали. Потім покажу.
Є, щось є. Та прикинь?
Вона, що вона, два крючки заглотила?
Дімка.
Два гачки з'їла.
А, ні, він десь тут рядышком. Він просто пустий.
Давай, давай.
Знаешь, как настоящие люди, будем потихоньку. Щось хороше.
О, хороша рибина. Йо, оце батончик. Та ти, ти диви, яка гарна. Ай-яй-яй.
Річка Ворскла.
<laughs>
На хвост наступить, щоб не втекла.
На, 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 на голову, на голову наступи, Серега.
Ого, вона так. Вона так взяла, Дімон, що вона не виплюнула.
О,
А як вона так, я дивився в Тіктокі? Ого!
в шахті.
А глотнув аж. У мене є отака штука.
О.
Хтось вже наступив на неї, ну нічого.
<laughs> Сам наступив, каже, хтось наступив. О, оце ось батончик.
Ні, не вийшло першого разу.
О, гачочок, все, вийшов.
Красний.
Оце я розумію рибина.
Ні, якби такі клювали, даже кайф, да?
Ну, раз в півгодини.
Красиво, красиво. Тихо, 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 маленька. Я ж тебе не відпускав. Я тільки достав. З того берегу.
Друга, друга йде.
Я удочки не співаю закидав.
Не спів другу закинути те, що витягнув, вже тягне ще одну.
О,
О, пішла.
щось є.
О, тут теж батончик. О, непогана таранина.
Трошки менше, ну нічого, гарненько.
Оце і я піймав.
Прям видно, да? Ага.
О, поперла як.
Таке.
Та, там батон гарний.
О.
Серега, приймай.
Ну ось так красоточка.
<laughs> Оце батончик.
А де другий крючок?
Псьолський. Я на один.
А, ти на один?
Оце псьолський батончик.
Блін, можна і на один не де де. А париша надію, йо-моє.
Оце вона. Оце працює стеліос. <laughs>
Надо вже палку прив'язати буде.
Ну, клювало. Маленька таранинка клюнула. І на цей ось клює. Ага, оце вже посерйозні. О, оце вже було по подсічці видно, що була погарніша рибина.
Сука, ничего нет. Не, не.
Ай, жаль, а покльовка була гарна. Серега спішить. А ні, щось є вроді. Щось є, ну маленьке. <laughs> Тільки Серега хотів перекинути в цю удочку <laughs> і одразу, блядь, шайбануло.
Ты прикинь, вообще зацепил. Ё-моё.
<laughs>
Как рыба стоит. Не, ну это прикол какой-то. Он рыба, смотри.
А вон риба, невеличка таранинка <laughs> зацепилась, блядь, за якийсь маленький корчик. А, гачком прям.
Бля, ну ты представляешь. Ой, бля, такого ще не було, ну.
<laughs> Будеш розбиватися, чи що?
А что, отрывать не хочу.
Ну, отрывать, да. <laughs> У самого берега воно. І риба трошки Серега розбивається, заходить, блядь.
Блядь, да вы дело. Да вы дело. О, водичка теплая.
Тепло?
Да ты что, уже купаться можно.
Дощик почався. Нічого не клює поки що. Сидимо, чекаємо.
Засты.
Трошки проходить так моментами. Стайка пройшла, поклювало, перестало. Не прям нема такого ходу плотви, щоб прям закинув є, закинув є. Нема такого взагалі. Серега каже дві. О, та ти що, ще одна дебела. Ай, хорош.
Тарань, что та, что та.
І клюнули одразу, значить, де стайка.
О, кстати, это ж херня, смотри, видишь? Этот.
А, з попапом.
Да.
Значить, де стайка. Значить, зараз буде клювати.
Надо быстрее закидывать.
<laughs> Серега почав перекусувати на крісло, а карачок лежить. <laughs> І рибка клюнула. Ну, не дуже велика, але все одно.
Ладно. Ой, куда ты пошла? Стой!
<laughs>
Ё-моё, тут напутал.
О, оце плотвина. Це вже непогано. Ну все одно цей дощ вже досить так багато сил у нас забрав. Все мокре повністю.
Неприємно. Хоч іноді і клює така он непогана плітка. Піймав рибинку. Тягнемо, тягнемо, тягнемо.
Кіло чи два.
Під три. Під три кіла. Сопротивляється і дуже непогано так. Сережка, приймай.
Ой-ой, хорошенька.
О, оце рибка. Оце таранька.
Блять, тебе якось я так з краю заглатую. У мене як заглотне по самій гланди.
<laughs>
Ніжно бере. Ти як у нього ніжно бере?
Ну що, друзі, підведемо підсумки по пслу. Хода тарані немає. Це сто відсотків. Клює так дуже рідко. Вона навіть не шершава. Зараз покажемо, що, що ми піймали за сьогодні і за вчора. Піднімаємо наш садочок. Ух ти, там досить так непогано ще й наловили. Вон такі он. Є навіть дос-, досить непогані батончики.
Воду висипай.
Ну, трошки піймали. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки. До наступних цікавих відео. Па-па. Сережка.
А що ти?
О. Ну, є непогані.
П'ять.